чотири гривні додатково за кожен літр солодкої води. В цьому відео поговоримо про ідею нового акцизного податку на солодку воду. Ця ідея циркулює в Верховній Раді України. Буквально декілька днів тому були зареєстровані два законопроекти. Це зміни до бюджетного, до митного кодексу, який в Україні запроваджує цей от акцизний податок на там шкідливу воду. Що це за ідея? По-перше, це не нова ідея для, для світового парламентаризму. Такий податок є в Великобританії, Фінляндії, в Мексиці, багатьох інших країнах світу. Чому до нього додумалися? Ну, по-перше, є дані Всесвітньої організації охорони здоров'я про шкідливість газованої солодкої води, яка містить велику кількість цукру, особливо для дітей, тому що в дитячому віці немає якихось одразу симптомів, проте в дорослому віці це призводить до ожиріння, діабету та проблем із серцем. В принципі, Національна система охорони здоров'я потім на це все витрачає кошти. Тому подумали і вирішили вводити такий, такий податок. По тим даним, які є, багато країн, які ввели цей податок, вони знизили дійсно споживання солодкої газованої води десь приблизно на двадцять відсотків. Це підвищення на приблизно нуль один, там нуль нуль два євро з кожного літру. Причому в кожній країні це зроблено по-різному, десь це залежить від того, від кількості цукру, який є в конкретній воді, десь цього залежності немає. Що пропонується в українському законодавстві? В українському законодавстві пропонується нуль один євро з кожного літру, неважливо, яка місткість цукру, просто якщо є цукор чи інші підсолоджуючі та ароматичні речовини. Це в середньому чотири гривні подорожчає кожен літр такої солодкої води. Зрозуміла справа, що введення нових податків воно ніколи не є популярним, і тому вже проти цієї ідеї виступає велика кількість людей. Проте, несподівано, особливо для мене, є і ті, хто підтримують, розуміють шкідливість такої води і те, що потім держава витрачає великі кошти на лікування, ну і кожна людина, яка потім стикається з серцево-судинним захворюванням чи, не дай Бог, діабетом, потім більше коштів витрачає на лікування. Проте цікава ця ідея і цей, ідея, і цей новий податок тим, на що будуть йти кошти. А тут в цьому законі прописані чітко два основні напрямки, на що це може йти. Це п'ятдесят відсотків з цього зібраних коштів, конкретно з цього підакцизного податку, вони йдуть на профілактику інфекційних та неінфекційних захворювань. Це велика кількість, в тому числі, я думаю, і, і там просвітницьких кампаній на це, і прямих, прямих профілактичних норм. І п'ятдесят відсотків це йде на програму шкільного харчування. Тобто, я так сподіваюся, що це будуть і ремонти і їдалень, і в тому числі харчування для дітей. Це важливо для здоров'я нації, правильне харчування з дитинства або в принципі харчування, бо ми не розуміємо, але багато дітей з малозабезпечених сімей харчування в школі – це чи не єдине правильне комплексне харчування, яке є у дитини. Тому харчування в школі важливо. Якщо ми з шкідливого будемо виділяти кошти, з шкідливого маю на увазі з солодкої води, води будемо заробляти додатково кошти і витрачати їх на шкільне харчування, то це, це буде ок. Але для того, щоб це сталося, потрібно, щоб ці закони пройшли Верховну Раду. Ви знаєте, що особливо такого роду закони можуть, можуть багато ким сприйматися як майданчик для того, щоб ні виступити проти, тому що ну, і багато тих, хто буде виступати проти запровадження цього податку, знайдуть підтримку у широких мас населення. Отож, навіть якщо прийметься цей законопроект, він запрацює з двадцять четвертого року, з двадцять четвертого року може чекати на нас підвищення, підвищення цін на солодку воду. Особисто я, починаючи з нового року, вирішив відмовитися взагалі від споживання будь-якої солодкої води. Максимум мінералка залишилась, але на мінералку не буде, не буде підвищення таких, таких цін. І ну, це, в принципі, знаєте, здоров'я покращує, і як мінімум, як мінімум те, що ти постійно витрачаєш на там, літр коли в день якусь суму, вона, вона економиться. Отож, напишіть, я в посиланні залишу, в описі відео залишу посилання на ці два закони, подивіться, там все дуже просто. Запроваджується нова бюджетна програма, на які, дві бюджетні програми, на які буде витрачатися ці кошти, і запроваджується цей податок в розмірі нуль цілих одна десята євро за літр. Чи підтримуєте ви таке, чи вважаєте, що ні, ми краще проти податків, чи підтримуєте податок на шкідливе, знаєте, як є податок акцизний на сигарети, на алкоголь, можливо, можливо, є таке. Отож, чи підтримуєте ви такий податок, напишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал і кажіть, голосувати чи не голосувати за цей законопроект.